Мені прийшло дуже цікаве замовлення переробити мою схему «Стигла вишня» в інші кольори і сплести такий чокер, від чого я не відмовилась і взялась за роботу. Нарізала ниточок, натягнула, по краям взяла по 4 нитки, щоб потім косичка була плотнішою. А замінювати бісер буду на основний прозорий, а візерунок фіолетовий і перлиновий. По-моєму, цікаве поєднання. Проплела перший ряд повний і далі йду на звуження. А тут у мене смертельний номер, бо випала нитка з голки з вже набраним бісером, і я її туди протягую назад. Дякувати, що все вийшло і не порозсипалось. Перший ряд звуження і, що часто буває, нитка зачепилась за голочку, яку я вколола, щоб перший ряд краще тримався. Продовжую звужувати до одної бісеринки, плетемо по узору, перші ряди без снизок проплітаються швидко і перший ряд зі знизкою. Набираю бісер для снизки і ряду одночасно, витягую бісер по всій довжині нитки, перші бісеринки вже стали між ниточок основи, голочку вставляю в передостанню бісеринку і протягую її через весь ряд. Проплела рядів 10 і нитка почала чіплятись за інші снизки, бо вже є за що зачепитись, ще й захватила декілька снизок. Підтягуємо її назад, витягуємо снизки і все добре. Буває таке, що ниточка не до кінця витягується, але це легко вирішується, треба притримати руками снизку і потягнути за нитку. Ще буде багато таких рядів, а у нас ще й снизки збільшуються в рядах, а потім зменшуються, треба за цим уважно слідкувати. Завершуємо плетіння звуженням з іншого боку і, по-моєму, поєднання кольорів вийшло вдалим. А далі нас чекає підтягування ниток і плетіння косички. Знімаємо чокер зі станка, прибираємо станок і все зайве, беремо маленьку голочку і міцно затягуємо нитку, якою ми плели і яка у нас лишилась в одній бісеринці. Підтягуємо її в кожному ряду з обох боків, потім цю ж нитку вставляємо в цю ж маленьку голочку, щоб її заховати, і витягуємо нитку через одну бісеринку, потім через ряд з трьома бісеринками і вже в наступному ряду робимо вузлик. Ховаємо його і обрізаємо ниточку. Переходимо до завершального етапу, це зав'язки, які робимо звичайною косичкою, розділюємо всі нитки рівно на три частини, по 8 ниточок виходить, і заплітаємо. Дуже довго заплітаємо, по проханню замовниці буду робити близько 50 см косички. Зазвичай я не роблю їх настільки довгими, але в цей раз треба. І закріплюю це все, зав'язуючи вузлик, максимально міцно його затягую. Зайві ниточки обрізаю. Ну от і все, готово. Цікаво, що прозорий бісер взяв на себе фіолетового відливу і сам став ніби з фіолетовим підтоном. А як вам, пишіть в коментарях, а набір для такого чокеру вже є в наявності.